Доброго ранку, малеча! Нас стає все більше, і я дуже рада вітати і тих, хто працює з нами з вересня, і тих, хто під'єднався зараз. Будемо з вами працювати активно і цікаво. Пам'ятаєте, що в садочку ми на початку музичного заняття завжди музично віталися? Адже коли ви приходите в якесь місце, ви завжди вітаєтесь. Кажете «добрий день», «привіт». І ми з вами віталися також музично. Давайте згадаємо, як ми це робили. Я співатиму вам «Добрий день вам, діти», а ви мені відповідатимете «Добрий день». Зрозуміло? Ну що, спробуємо? Я співаю вам «Добрий день вам, діти», а ви відповідаєте разом зі мною «Добрий день». Готові? Добрий день вам, діти, добрий день. Молодці! Чи знайома вам казочка про трьох ведмедів? Про ведмедя татка, ведмедя маму і маленького ведмежатка. Скажіть, будь ласка, яким голосом говорить ведмідь? Він речить, він говорить дуже низьким голосом, так? А мама ведмедиця говорить яким голосом? Високим чи низьким? Вона говорить середнім таким голосом, так? А маленьке ведмежатко? Воно говорить високим, тоненьким голосом, бо воно ще маленьке. А як ви в родині розмовляєте? Ваш тато розмовляє низьким голосом, мама середнім, а ви високим, так чи ні? А зараз пропоную вам пограти в гру «Три ведмеді». Якщо ви будете чути голос татка ведмедя, то вам треба буде йти повільно, як ведмідь, зображати татка ведмедя. Якщо ви почуєте музику мами ведмедя, вам треба буде йти, як жінка ведмедиця, так красиво. Якщо почуєте маленьке ведмежатко, вам треба буде стрибати, як діти. Готові?
Можливо, вам відома дитяча потішка про незграбне ведмежатко. Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Знаєте таку потішку? Якщо ні, то я пропоную вам вивчити її сьогодні як пісеньку. Це буде пісенька з рухами, тому давайте ми їх зараз вивчимо. Спочатку ми йдемо. Ранком ведмежатко через ліс іде. Потім почнемо підбирати з пола шишки. До кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився і ногою топ, топаємо ніжкою. Далі ведмідь у нас каже уже іншим голосом. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну. А співати цю потішку ми будемо з вами різними голосами. Першу частину потішки ми будемо співати високим голосом, тому що ми будемо оповідачами, ми будемо розказувати цю історію. А другу частину, яку говорить сам ведмедик, ми будемо співати вже низьким голосом. Адже ведмедики у нас яким голосом говорять? Низьким? Почали!
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ.
Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну. На нашому музичному занятті ми сьогодні дізналися багато нового. А що ми дізналися? Ми дізналися, що звуки бувають високі, середні та низькі. Так? Ми з вами послухали музичні твори, так? Які це були музичні твори? Ми послухали музичну казку про трьох ведмедів. Комусь із вас вона знайома, тому що ви були на минулих заняттях, але ніколи не пізно згадати те, що ти колись знав. Тому ми послухали її ще раз. Настав нам час прощатися до наступного разу. Бувайте, діти!